Лабораторна робота номер один. Packet Tracer, моделювання пристроїв I O T. На початку роботи потрібно додати всі компоненти на робочу область. Для цього переходимо на вкладку Components, меню Приводи, натискаємо на сервопривод і натискаємо лівою кнопкою миші на робочу область. Після цього натискаємо на світлодіод, натискаємо лівою кнопкою на робочу область. Для того, щоб додати board, потрібно зайти в меню Boards, знайти S B C Board, натиснути на лівою кнопкою миші, після цього натиснути на робочу область. Для того, щоб з'єднати всі компоненти, потрібно зайти на меню Connections, знайти I O T Custom Table, натиснути на лівою кнопкою миші, після цього натиснути лівою кнопкою миші на сервопривод, обрати D нуль, після цього натиснути на плату, обрати також D нуль. Після цього знову обрати I O T Custom Table, натиснути на L E D лампу лівою кнопкою миші, D нуль, після цього натиснути на Board і обрати D один. Для того, щоб перевірити з'єднання, потрібно натиснути на Board, обрати вкладку Programming, двічі натиснути на Blink, двічі натиснути на Main P Y і натиснути Run. Програма працює. Тепер розберемося, як працює код. Спочатку йде визначення функції main. Після цього е, команда pinMode подає на перший пін, який ми підключений, значення out, що означає, що ми будемо ним керувати. Потім йде команда print blinking, що виводить в консоль команду blinking, коли ми запускаємо код. Після цього йде безкінечний цикл while true. Після цього його першої команди йде digital write, де на перший пін, до якого підключений у нас світлодіод, ми надаємо значення high, тобто вмикаємо його. Потім йде команда custom write, де на нульовий пін, до якого у нас підключений сервопривод, ми подаємо значення сто двадцять сім, і він обертається. Потім йде затримка коду на тисячу мілісекунд, тобто одну секунду. Після цього йде команда digital write. Після цього на перший пін, до якого у нас підключений світлодіод, ми подаємо значення low, тобто вимикаємо його. Після цього подається значення custom write на нульовий пін, тобто до сервоприводу, мінус сто двадцять сім, що повертає його у вихідне положення. Після цього йде затримка п'ятсот мілісекунд, тобто пів секунди. Щоб модернізувати програму, потрібно вимкнути її і після восьмого рядка натиснути в кінці Enter, ввести команду custom write Задати їй параметри нуль, сто двадцять сім, закрити дужки, поставити двокрапку з комою, потім скопіювати команду і вставити її після DigitalWrite одинадцятого рядка і змінити другий на мінус сто двадцять сім. Після цього натиснути Run. Перевіряємо роботу. Програма працює. Дякую за перегляд.